Мої вітання усім! Сьогодні в нашому об'єктиві, як ми і обіцяли раніше, ми маємо нагоду поспілкуватись з керівником однієї з найкращих хорових капел Європи Олександром Вацеком. Я дуже рада вітати вас у нашій студії. Я знаю, що Житомирська хорова капела "Орея" завжди знаходиться у творчому пошуку. Ви завжди розробляєте якісь нові ідеї і вам завжди є що розповісти. А нам це дуже цікаво почути. Отже, Олександр Олександровичу, е, хочеться запитати вас. Е, Я чула, що ви проводили за кордоном е, два майстер-класи, так? Розкажіть, будь ласка, про це.
Цікаво, тому що вже час пройшов і хотілося пару-пару слів розказати музикантам, тим, кому це цікаво, що це було. Це було наприкінці минулого року. Мене запросили членом журі у Толосу, там, де ми виграли гран-прі, де ми були переможцями.
Восьме гран-прі, так? Чи сьоме? Я знаю, що восьме, так?
Вось, вось, восьмий гран-прі, восьмий гран-прі Ореї було. Ну, а потім паралельно зовсім з іншого міста виникла ідея запросити провести майстер-клас. Сказали, що вони запросять тридцять-тридцять п'ять чоловік хормейстерів, щоб я з ними попрацював. Там різні пропозиції були, яка програма. В принципі, я погодився. Вони так зробили це максимально комфортно, що от, от майстер-клас переходив в журі, і багато часу це не забирало. Прилетів в Париж. Починаю розповідь з Парижу. Що мені сподобалося, я вже розповідав хористам. Звичайно, відстані колосальні в аеропорту. Колосальні відстані. Але є місце для відпочинку, там такі лежаки. Оце мене не, не просто, що сидиш, а ти лягаєш, і воно під твій хребет. Воно так вибирає всі, всі твої, що ляжеш, повний релакс. Хтось там якусь булочку давить, хтось там щось їсть, <laughs> запиває. Якийсь е, мусульманин з'явився, так подивився ситуацію, так, так, нормально, впав і головою, і б'ється, і молиться, стоп, абсолютно ігнорує один одного. Тут євреї, там шведи, там хто українець якийсь там за, за, залетів, це був Париж.
Тобто інша зовсім культура здивувала, так?
Так.
Комфортні умови, які дуже для людей вони ж важливі.
Так, фантастично. Потім, коли переїжджаємо з одного аеропорту в інший, ну, звичайно, там, крім мови англійської, ще треба дуже швидко е, орієнтуватися в тому. Тому що мікронна якась помилка, і ти маєш переїхати, в тебе сорок хвилин, та море годин часу і море часу. Потім треба сісти і швиденько автобусом їдеш. Ну, думаєш, щас, щас, щас буде літак. Ні, їдеш тридцять хвилин, вже починаєш нервувати. Але що мені в цьому в автобусі сподобалось, коли їхав, звучить акордіончик, нагадую так, Одесу, Марсель, і відчуваєш Едіт, Едіт Піаф. Звучить відомі пісні, самі популярні, ти Я в Франції. Це воно, це кайф такий, важко передати. Потім приїжджаєш в Більбао, ну трошки менший аеропорт, але колосальний, там багато машин цікавих, таких як виставка стає, стоїть в парк такий, ну, самі кращі машини, які в світі. Це просто люди, які приїхали собі кудись летіти. Зустрічає мене Енріке Асурца. Це людина, з якою ми в дев'яносто першому році поділили перше місце. Це було перше місце Ореї за кордоном. І тоді ми з ним познайомились, він був з Іспанії, диригент, він зараз один з ведучих майстрів. Він мене зустрічає, сідає, нажимає кнопочку, і там по радіо звучить пряма, пряма трансляція з Мадриду, іде якийсь концерт. Якість фантастична, якість, я маю на увазі, музична. Настільки все чути. Ми тихенько пару слів перекинулись і обидва мовчимо. Тому що він відчуває, що я отримую кайф, що там сопрано чистіший, тенор фантастичний, бас, хор, оркестр, якийсь майстер диригує. І так ми доїхали в швидкому темпі. Потім на другий день майстер-клас. Ну, замість тридцяти прийшло десь чоловік тридцять п'ять диригентів. От яка задача? Що, що з ними робити? В принципі, я завжди чекаю, що коли хтось проводить, хоча б одне-два речення в нього взяти такого, чого не чув, що, що, щось цікаве. Як тут бути, що робити? Виставив їх, поставив в одну лінію, в дуже швидкому темпі кожного послухав, миттєво вияснив, скільки голосів подвійних, потрійних. Одна жінка співала чотирма голосами, мала колосальне сопрано, мала, мала контральт, мала тенора, мала альта. Я її поставив тенором співати, баси, баритони, розгрупірував, розкидав. І почались, почались заняття, почались там, сказати, проблеми, вокальні проблеми. Я знаю, що дуже багато диригентів про щось говорить. І репетицію проводять, коли хор сидить разом, але ніхто не торкається особистості, тому що це, ну, на Заході так не роблять, тому що хтось образиться. Але тут вони всі були хормейстери, вони всі хотіли, давай, я, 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 мене, мене, мене. І одна дуже гарна іспанка, така класна, ну, вік незрозумілий, тридцять чи п'ятдесят років їй, очі, фігура, все фантастичне. Голос колосальний, але є дефект. Я за неї вчепився, думаю, а давай ми зробимо. Дивлюсь, вона темпераментна така. Чуть-чуть щось раз, не йде, не йде, не йде, високі ноти. Потім кілька таких якихось зауважень, там за скалом, з носом, кілька вправ. Все, що казав, вона все робила старано. І вона співає цей пасаж, височенну там ноту ставить, сі бемоль, і всі колеги аплодують, що вдалося. Тобто були такі мікроперемоги.
Угу.
А потім програму, репертуар працювали, і я думаю, що було класно, тому що в основному вони хотіли українську, російську духовну музику і щось там таке з поп-музики популярне. Отаке в мене було майстер-клас такий в Толосі. До речі, тут він, тут він є, можна показати.
Угу.
Тут
Ось цікаво, як сприймали ті хористи закордонні, так, ваші зауваження і саме після майстер-класу, що вони казали?
вони бачили мій хор, вони вже знають мене давно, тому вони зразу конкретно до мене підходили як до старого товариша і питали: Олександр, значить в мене так, хор такий-то, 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 репертуар такий, проблема така, що б ти порадив? Все, ми розповідали так, спілкувалися дуже конкретно, швидко. Класно, що було, вони англійську погано розуміють, ну і в мене не така досконала англійська, Але там були перекладачі, там були одна з, Поль... з Польщі була, а друга була з Молдови. Така собі скромненька дівчинка, потім виявляється, що вона з Кишине... Кишиневська музична академія. Вона мене розуміла, тільки я хочу подих зробити, вона вже перекладала. Я кажу, ну фантастика, сестричка, ти мені допомогла, і тому дуже так ефективно він пройшов.
Тобто музика не потребує е, слів, так?
Так.
Можна сказати, що можна зрозуміти мову музики один одного, так?
Абсолютно, абсолютно. Можна, можна дуже, дуже, дуже швидко спілкуватися. Ну, конкурс був на височенному рівні. Перемогли, ми там ставки ставили, хто, хто буде краще, американці, шведи і, і ще якась була країна, третя, а Німеччина, звичайно. Три мощних країни, три суперхори, ну, приблизно рівня Ореї, плюс-мінус там вище, нижче. І я так думав, що будуть американці краще, ну, але шведи були просто вище всяких. Просто комп'ютери, дуже чисто, музично, з накалом, молодий диригент. Дуже гарно було, так що шведи отримали гран-при після Ореї на другий рік і продовжують таку традицію традиційно сильної країни, яка виграє.
Угу. Угу. Якщо порівняти е, закордонні країни і нашу е, Україну, так? Я знаю, що е, останнім часом ви багато відвідували наших міст України, так?
Угу. Угу.
І у вас там було багато концертів, і ось цікаво почути, е, можливо, в порівнянні, а можливо, це не порівнюється. Що ви можете сказати про, про українські концерти, про українську публіку, про ваші виступи в наших містах, в містах України?
Ну, в принципі, нормально зустрічають. Я думаю, що публіка в інших містах тепліше зустрічає, ніж в Житомирі. Ще тепліше. Можливо, тому що там такого немає. Можливо, це культура інша, більше ввічливості такої, більше такої реакції безпосередньої. Я ще хочу згадати Голландію. Я до, до себе, для себе виявив таку річ. Я цікаво, що їхав за кілька днів до того, як у нас почались події. І їхав, і таксист мені говорить, то-то погано, те погано, те погано, а наш народ, а такі всі. Я кажу, ну, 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 наш народ терпить, терпить, а потім візьметься за вила і проходить два дні. Два дні буквально проходить, він каже, ти знаєш, що на Україні робиться? І от під, під, піднялася, піднялася революція, ми переживали за це. А я жив в лісі, жив у місті Мастрихт, біля Мастрихту, це на, на кордоні п'яти держав. Там таке містечко є, костел такий, і з п'яти держав приїздять співаки для того, щоб проводити репетиції. Професіонали. Звичайно, вони співають вільно ноти, у кожного своя освіта, хто оперний співак, хто хор радіо, телебачення, солісти. Дуже цікава була комунікація з ними. От. І, в принципі, ми зробили три, три концерти, теж українську, в основному вони просили духовну музику, пов'язану з пасхальну, різдвяну. І ми це наміксували, робили таку програму.
От, там були, виступи були в колосальних костелах, таких храмах, там же кальвінізм, там в основному протестанти, католики. І цікаво, що я теж так е, сумнівався, Голландія, Голландія, Нідерланди майже те, те саме. Голландія – це одна з провінцій Нідерландів, у них там сім провінцій, і в кожній є провінція там Лімбург, провінція Утрехт, є Голландія. От, так ми по цим провінціям виступали, і третій концерт був самий цікавий. Ми були там, де виступає королівська родина. Там для, є спеціальна партитура, яка була написана десь в шістнадцятому столітті, і там оркестр, сольні партії, і от соло співає маленька принцеса, старший там є синочок, потім співає дочка, син, потім мама, тато, і вони мають соло, і після цього, да, це такий спектакль цілий. Прийшла там публіка фантастична, взагалі вони дуже добре одягаються, в них колосальний смак. Там е, офіціант в якомусь е, голландському цьому кафе виглядить як прем'єр-міністр, причому супердержави. І, ос, і освіта, і поведінка, манери.
Рівень культури, так. Угу.
Як він... Самі симпатичні мужчини в Голландії чомусь, я так побачив. Там, де я був, вони просто законодавці зачісок, одягу, ці шарфи. Це то, ну, фантастика. Дуже-дуже було кльово.
На жаль, у нас замало часу в ефірі, і хочеться ще, окрім того, що ми говоримо про музику, про хор, так, хочеться його почути.
Так. Угу.
Я пропоную, я знаю, що ви прийшли не один, так, що з вами хористи прийшли, і я пропоную зараз запросити їх до нашої студії. Прошу вас. Всіх вітаю в нашій студії. Дуже приємно, дуже гарно, дуже подобається. Ну, це просто фантастично. І ви кажете, що житомиряни вони не сприймають, але ж мені здається, що ну, житомиряни сприймають, їм дуже подобається. І Орея не так же й часто виступає в Житомирі, так? Можливо, би <laughs> хотілося б частіше?
З почуттям міри. Тому що я знаю, що візьми саму облюблену співачку або співака і заряди їх кожен тиждень регулярно в Житомирі, ніхто не буде ходити.
Почуттям міри, аби...
Тут треба мати честь і совість.
Я хотіла запитати, я знаю, що е, Орея, вона має таку родзинку, так? Що хор співає взагалі без нот. І це, це всіх дивує. Е, чи нову про...
Без, без, без інструментів чи без нот?
без нот, так? І без інструментів, і не дивлячись якби у ноти, бо це, ну, складно, мабуть, так?
Без інструментів.
Розкажіть трохи саме цю специфіку таку вашу, саме Ореї.
Ну, це не специфіка, просто я все життя співав і вчився в тих закладах і у тих диригентів, які, ну, я не можу погано говорити, але було якось нецікаво. Я весь час думав, як це зробити, щоб хор був цікавий, щоб публіка не спала, щоб їх хвилювало те, що відбувається на сцені. Звичайно, вибрав таку нелегку собі долю, тому що зараз всі живуть під фонограми, під оркестри, а співати без, співати акапельно, без інструмента – це дуже важко. Любого солідного співака візьми, отак лиши в студії, хай він поспіває сам, відчуває, що це все набагато бідніше, ніж те, що нам видається в телебаченні. Тобто це така неблагодарна робота. Але ми цим займаємося, тренуємося. Є ціла, ціла система спеціальна, бачите, вивчити, це можна і показати.
Розроблена вами, так?
Так, так. Теоретичний сольфеджіонний мінімум співака Ореї, або що необхідно. Вот, тут такі... Ви знаєте, прийшов до такої цікавої речі, що навіть закінчивши музичну академію, я вже не говорю про музичне училище, про училище культури, про музичні школи, приходять діти сюди з якимось здібностями. Мене цікавить саме просте, чи вміє він читати ноти, чи візьме він співає? Не вміє. Чи розбирається в ритмі? Щось розбирається, але не дуже якісно. Чи вміє співати інтервали? І от якраз ця система до цього підводить. Ну, звичайно, вони не дуже хочуть вчитися, вони вже знають, що таке успіх, а тут шеф їх заставляє, давайте швидко інтервали, в швидкому темпі, то-то, то-то. Але я знаю, що це принесе прибуток, що це буде результат колосальний. Потім слідуючий твір ми не будемо вже місяць вчити, а тільки раз, раз, раз прорахували, за два-три дні вже будемо співати.
То у вас своя певна система існує, так?
Тобто, абсолютно так. Я, я в це вірю і дуже хотів би це якимось дітям дати, якійсь молоді. І ми про це думали і з владою, і, і вже минула влада вже до цього підійшла. І вже Сергій Миколайович Рижук, ми знайшли класний контакт з ним, що він вже знайшов приміщення якесь, там мало бути, не буду казати яке, але більше, де було більше класів, тому що кожен з них потребує індивідуальне місце для занять. Тому що ми працюємо і над акторським майстерністю, над дикцією, над сольфеджіо, інтервалами, да, учимо партії, тобто там диригенти всі працюють як диригенти. Я думаю про те, що зі мною щось може бути, просто держава не захоче утримувати цей хор, всі вони будуть безробітні, підуть в життя. Я хочу, щоб кожен з них вийшов, так, маю професію, я можу диригувати, можу викладати, можу вчити, акторське майстерство, все, що треба. Ну, оце хотілося б якось отримати. І, звичайно, можу це передати і дітям, і диригентам, які працюють з дітьми. Але це хтось має якось допомогти, організувати, тому що потрібні приміщення, якісь кошти. Ну, і це має, має бути в цьому потреба.
Зараз такі, так, зараз такі часи і переміни, можливо, можливо, нова влада, можливо, люди, вони розуміють, що це потрібно людям, потрібно всім. І мистецтво, воно повинно бути, так, і якісне, і комфортні умови для того, щоб це все репетиції проходили. Я сподіваюся, що, можливо, все буде добре, так, якщо та влада погодилася, ця влада, це не важливо. Важливо, щоб ви знайшли приміщення, так, знайшли, можливо, ви дитячі хори організуєте, так, адже ви з дорослими е, хористами.
Ну, звичайно.
Завжди. Це дуже цікаво, так.
Треба, да, щоб...
Я сподіваюся, що воно так і буде. І хочеться запитати ваших хористів. Оксана, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чому вас взяли до Ореї?
Це дуже-дуже давня історія. Я колись співала в шкільному хорі, навчалася в музичній школі. Сама я з міста Андрушівка, і наш хор приїхав на обласне змагання. І там мене почув Олександр Олександрович, я там співала соло. Він мені зателефонував і попросив, щоб я вступила до музучилища. І взяв мене в свої учні. І я з шістнадцяти років живу хором, співаю в Ореї. Практично все життя. Орея для мене сім'я, робота, вся юність, вся зрілість. Е, щось побачив, видно.
Скажіть, будь ласка, якби Олександр Олександрович тоді вам не запропонував е, співати в Ореї, можливо, ваше життя взагалі б іншим шляхом би пішло, як ви вважаєте? Чи ви б взагалі с- все одно були б співачкою?
Я б не була співачкою, це однозначно, в мене не було цього в планах. А зараз я навіть не уявляю, що моє життя якось би склалось по-іншому.
Е, Дякую за відповідь. Я е, пропоную ще, е, щоб ви нам показали якусь е, цікаву композицію. Хочеться дуже почути хор ще.
Ну, українську музику всі знають, всі люблять. Орея цікава чим? Я так, я так думаю, що цікаво, що ми намагаємося співати різними манерами, різними стилями, щоб тільки що це був серйозний хор, співає духовну музику, потім співає народну українську, потім так.
Навіть різні століття, так.
Зараз можемо щось Латинську Америку трошки. Лат...
Дуже цікаво було б почути, так.
Олександр Яремчук пару нот заспіває соло. Ла-та-та, ла-ла-ла.
Con el silbo in picada della brisa corredora, con el silbo in picada della brisa corredora, la tarde catira in mora, la tarde catira in mora, entro il corralo in calada. La tarde catira in mora, la tarde catira in mora, entro il corralo in calada.
Ну, щось такого плану, так.
Дуже дякую, класно. Я вважаю, що наші глядачі будуть дуже раді почути. І такий настрій створюється одразу позитивний, оптимістичний, так? Е, Скажіть, будь ласка, ви були е, нещодавно на концертах містами України, так? Ваші враження від е, публіки, від, е, від всього, від концертів. Скажіть, будь ласка. Давайте, Олександр, почнемо.
Враження. Ви знаєте, я от думав, що сказати на, на це питання. Мабуть, зі всіх концертів, де ми не були, чи в Житомирі, чи в Хмельницькому, чи в Вінниці, Це прекрасно. Знаєте, ми даруємо людям радість, і зал сприймає це ну, дуже гарно, дуже аплодисментів море. Знаєте, ми купаємося. І для хористів важливо, коли їх сприймають, як Олександр Олександрович каже, коли нас сприймають, коли нам аплодують, ми живемо цим. І вони нас дуже підтримують, і ми цим живемо. Тому сказати, де краще сприймають, мабуть, всій Україні нас дуже гарно сприймають. І ми цим живемо, працюємо, трудимось і даруємо людям радість.
Е, Яніна, скажіть, будь ласка, що для вас означають нагороди? Це якийсь рівень професіоналізму, чи це щось набагато більше, це, чи для душі? От як для вас це саме? Як ви це сприймаєте? Коли е, хор займає якесь таке серйозне от гран-прі, це ж дуже так круто.
М. Е, Звичайно, це круто. І для мене особисто, е, ну, я вважаю, що я досягла якогось рівня. Ось як, е, що я вклала якийсь свій вклад, зробила в цей колектив, в його розвиток. І я цим дуже пишаюся. І коли нам якусь вручають нагороду, нагороджують нас, то м, це підтвердження тому, що, що ми все-таки не, не даремно займаємося цією, цією справою. Так?
Скажіть, як ви вважаєте, зіркова хвороба е, трохи ко- е, ну, торкається ваших е, хористів і взагалі? Чи як ви до цього ставитесь? Як ви ж такі, ну, й- на всю Європу, на весь світ, яка ж там Європа, всі знають Орею. Якось ви, почуття ваші такі, от що ви там, я, як це у вас?
Ні, е, яка може бути зіркова хвороба? Немає ніякої зір- зіркової хвороби. Просто, мабуть, ми всі знаємо, що ми якісь особливі, тому що не всім людям е, дано співати і чути слух, а ще особливо не всі люди мають можливість е, співпрацювати з таким прекрасним директором, як наш Олександр Олександрович. Він, він нам дуже багато чого дає, і саме більшу частину того, що ми вміємо, ми взяли від нього.
Тобто кожна людина на своєму місці в хорі, так?
Так.
Е, щось особливе ще хочеться почути, таке якусь композицію гарну. Давайте ще співаємо.
Ну, можемо показати, іноді беремо українську пісню і щось з неї таке робимо цікаве. Ну, ми так, трошки початок, кінець, щоб не займати час. Там.
Так, дуже добре.
А, ну, давайте.
Шуміла ліщина, шуміла ліщина, ліщина. Шуміла ліщина, як ся розвівала, плакала дівчина, як ся віддавала.
Ще другі дівчата ще будуть гуляли, мені молоденькі рученьки зв'язали.
Шуміла ліщина,
Ну, це так, фрагмент, це натяк на пісню.
Дякую, так. До речі, Орея, вона дуже славиться тим, що вона ось якісь шумові ефекти, спецефекти.
Але я думаю,
Микола, я ось знаю, що ви нещодавно прийшли до хору, так? І саме за те, що ви володієте такими специфічними звуками, вас якби взяли, так? Скажіть, будь ласка, як вас прийняв колектив і як вам в колективі?
ну, це головне, ну не головне, але одна, одна з тих якостей, яка мені сподобалась в ньому, я думаю, що це дуже важливо.
Одна з таких.
Е, Як мене сприйняв колектив? Ну, е, позитивно, надіюсь.
Одразу прийняли до своїх <laughs> лав?
Ну, ну, не одразу, можливо.
Підлогу мили називається одразу.
Не одразу, можливо, прийняли, але ну, я зразу відчув, що тут є така е, дружня атмосфера і що, що все буде добре.
Тобто вам комфортно працювати з Олександром Олександровичем, зі всіма хористами?
Я думаю, це ну, найкомфортніше, що може бути.
Скажіть, будь ласка, якщо ось ви би сюди не прийшли, до Ореї вас би, ну, не взяли, не потрапили, ви би займалися музикою по життю? Чи також, якби, це як, як доля, ви, ви, Олександр Олександрович, як долю людям, так, створюєте, можливо, ну, якщо так подумати. Так.
Я посередник.
Ну, не знаю, чи займався б я музикою, але співав. Ну, і я не знаю, чи можна було б потім це назвати музикою.
А за цей час ви також брали участь у концертах по Україні, так? Скажіть ваші враження.
Е, ну, враження в мене такі, що саме головне, що я м, ну, якби отримую від концерту і по Україні, це те, що я бачу е, в очах інших людей радість, що вони дійсно отримали щось для себе. І це не просто так, що ми відспівали там, вони кожен пішов по домам там собі е, і забули. Що чути відголоски тих людей, е, ну, і чути, що їм сподобалось, чути, що е, ну, хорова ко- капела Орея — це не те, що вони думали, що це може якийсь такий, м, ну, як сказати,
Це не просто хор, так?
Важкий, традиційний, можливо, да?
ну, такий, да, такий тради- традиційний хор, там, якийсь, якийсь
Да.
Не статичний він, так?
церковний хор, знаєте. Так, а це теж є, теж є і молодіжний хор, такий, що, ну, для всіх, для всіх якби, людей.
Тобто сучасний, тобто театралізація якась присутня.
Я хотів ще, ще згадати, скільки у нас є часу, не, зр... не зрозуміло, да?
Буквально хвилинка-дві.
Хвилинка дві. Встигнемо. Одну, одну таку думку згадав. Ну, це, можливо, для того, для рівня. Коли прилітаєш в Норвегію, в аеропорту, отакий портрет, як у вас студія, п'ять метрів, Едвард Гріг. Другий портрет – король. Приїжджаєш в Швецію, в Стокгольм, те саме. Король, королева, а потім іде Інгмар Бергман, Грета Гарбо, знамениті співачки, там, режисери, і величезний портрет. Норвежці, які самі багаті, кажуть, та ми прості селяни, якби не Едвард Гріг, хто б нас знав?
Оце колосальна думка. Так що це
Це порівняння культури ну, західної, так, європейської.
що, що є?
І, ну, сподіваємось, що ми потрапимо все ж таки до Європи, у нас також буде такий рівень, так.
Угу. Нормальні пропорції. Буде культура, буде все, буде економіка.
Культура підніметься на, підніметься на вищий рівень.
Я хочу один твір, який ми тільки почали працювати, просто яким напрямком ми рухаємося.
Це щось новеньке, так?
Щось новеньке, так. Да.
Ось цікаво дуже.
Ha, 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 ha.
І так далі. Там, там багато різних ефектів, багато сол різних.
Але ж дуже якби як музика, ви граєте, співаєте акапелла, як музика, супровід музичний є.
Отакий твір цікавий. Як, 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 як джазовий оркестр, ну, намагаємось.
Так, дуже класно, дуже круто, супер. Я вам дуже дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, за те, що порадували наших глядачів співом і розмовою.
Намагаємось.
І я вам бажаю особисто творчого неспокою завжди, щоб завжди ви <laughs> щось новеньке, таке якісь обробки робили. І хочу нагадати нашим глядачам, що в нашій студії сьогодні у нас в об'єктиві була всесвітньо відома житомирська хорова капела «Орея» на чолі з маестро Олександром Вацеком.